Конічива, що з японського означає «доброго дня». Вас вітає дилерський центр Subaru Хмельницький. Ми являємося офіційним дилером легендарного японського бренду Subaru з дві тисячі дев'ятого року. Вже більше десяти років поспіль, попри всі політичні, економічні кризи та форс-мажорні обставини, дякуючи в першу чергу нашим особливим клієнтам, наш автосалон визнається лідером на українському ринку за найвищу частку продажу Subaru в регіоні. Subaru Центр Хмельницький надає повний спектр послуг з продажу, обслуговування усіх моделей бренду. На нашому ринку представлені три моделі універсальних кросоверів в різноманітних комплектаціях. Це Crosstrek, Forester та Outback, які відрізняються своїми унікальними ходовими характеристиками та прогресивними системами безпеки. У нас доступне вигідне кредитування Subaru Finance та діє програма обміну вживаних автомобілів на новенькі Subaru.
На нашій офіційній сервісній станції ваш Subaru в руках професіоналів. Всі майстри сертифіковані, роботи виконуються виключно за регламентом, з використанням оригінальних запчастин.
Ласкаво просимо у світ Subaru за адресою проспект Миру, сто одинадцять.